447 день в Канаді, 03.09.24, 5:05, і я сів записувати. Сьогодні вівторок. Вчора був понеділок, вихідний, школи не було, а сьогодні вівторок. Сьогодні і робота, і школа, і два теста. Два таких собі екзамена. Пиво вирішив попробувати Баварія. Баварія нульовка. Дуже класне. Я іменно люблю пшеничне. І я колись Баварію пробував в Баварії, <laughs> в Мюнхені. І ще до того в Україні мені дуже воно подобалось. Це якесь солодкаве, але класне пшеничне. Вечерю зараз роблю собі канапочки з беконом, з яйцем. І думаю, не хотів нічого їсти. Але нічого, по порядку. Зранку я встав, мене розбудив будильник, встав, зібрався. Вчора я швидше пішов спати. Встав, зібрався і на роботу. Оглянув технічні приміщення, так як перший день тижня. Ух. І по стандарту пішов кава, накладні. Багато сьогодні було заявок, десь 25, було люди, які вже поз'їжджали, вже провели move-out inspection. Ми пішли, пообходили, вже все, понаписували go, купа роботи для фарбування. Купа. Але таке основне то були заявки. У мене, до речі, зараз дві, які я так і не закрив до кінця. І сі я закрию, це не проблема. Там я виправив, у них просто що, як стоїть? Стоїть такий собі радіаторна решітка, яка охолоджує повітря. Вона затягує і розпускає по одній, в одну кімнату, в другу, в третю. От третя сама гаряча. Логічно, перша сама холодна. І треба просто регулювати решітки. Тут закривати, там відкривати, там вже я відкрив максимум, вже їм так дує конкретно, сподіваюся, вже буде холодно. От. І друга проблема в них була сантехніка, в них от як злив з умивальників йде сюди і вниз має йти. А тут трубку дали просто догори, і вода ото попадає в такий в круг, в луп, стукається і погано стікає. Вона стікає, але помаленьку. Це зовсім не то, неправильно. Це зробили ще коли будували будинок. Вона завжди так помало стікала, і аж тепер то вичислили. Це Tower B 2 роки. 2 роки, отакі от справи. Поки не забув, я міняв пралку. Міняли ми пралку, жінка заїхала в п'ятницю, по-моєму, і побачила, що пралка в неї брудна. І ніхто не помив, і там резинка брудна. І в суботу приходила в офіс, поміняйте пралку, в неділю приходила, в понеділок приходила, і сьогодні приходила. Сьогодні ми вже є, сьогодні я вже їй пралку поміняв. Взяв зремонтовану, а вона, виявляється, не зремонтована, далі тече. Ну це жесть. Поміняли вони там трубку і це. Зато я брав пралку і ще одна з шуфляд до мого холодильника. В мене в холодильнику і так місця вистачає, але ще одна шуфляда лишня не буде. Вона ж тим більше на оцих закльопках.
Я їй вирішив показати, ну от, воно було таке все брудне, це все вичищається. Все можна гарненько відчистити, але вона, суть того, що вона дуже класно ці колесика зроблені, мені сподобались. Хороша, не такі, як зараз роблять. Тримач окремо потужний. І сама шуфляда на прорезинених колесиках. Всюди прорезинені колесика, класні. Якщо б ще були на підшипниках, то я взагалі був в шоці. Колись холодильники робили краще, зараз це просто жесть. Помию її, може, сьогодні після школи помию. Зараз не хочу, зараз піду їсти. І таке от. Відпустку треба брати. До Нового року мені треба використати 10 днів відпустки. То капець як багато, я не знаю, що робити. Треба щось придумати. Вже Алекс робить собі, записав кілька днів відпустки. Коротше, в п'ятницю, понеділок, вівторок його, походу, не буде. Це тільки 3 дня. Це добре брати, коли там п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок. 3 дня береш, а 5 днів маєш вихідних. Дуже добре. Я візьму пізніше. Нехай перше вони походять, хто хоче. Мені поки що не потрібно. А буде потрібно, я візьму. Але треба вже писати. Потрошечки хоча б починати використовувати, бо тут дуже багато. Отакі от справи. Що по заявкам? Ходили, робили. Ходили там по квартирах, пралку. Сьогодні була одна заявка, пралка забилась. Ну, це індуси, там в них шнурівки. Я їх просив, кидайте дрібні речі в мішочок. А вони кидають всякі там плаття. В жінки від плаття такий бомбончик відірвався і забив цей. Шнурівки теж повилітали. Ну, шнурівки якісь прати окремо, це зовсім дивно. Взуття там не було, було тільки одяг і шнурівки. От шнурівки забилися. Може, то шнурок зі штанів, ну, <clears throat> таке. Потім вони створили ще одну, я дивлюсь, ну та сама квартира, але вже нова заявка, піду. Я приходжу, вони кажуть, та ні, то ми помилились, але створили. Я пішов. Йду нижче, стукаю, кажу, у вас там лампочка блимає. Ні, ми нічого не створювали, дивлюсь, їхня квартира, їхнє ім'я. І двоє сидять, дві бабки, і кажуть, ні, ні, ми нічого не створювали. Думаю, ну може, створили і забули. Навіть таке було. Ну, день сьогодні пройшов. Пройшов непогано. Насичений, купа роботи, але нормально. Додому ходив на обід, нормально посидів, поїв. І все. І все. Думаю, що на сьогодні вистачить. Сподіваюся, екзамен пройде добре. Ух. Я сьогодні в нових штанах, в них і піду до школи. Тільки поміняю футболочку. Йду я їсти канапки, зараз вони вже мають пікати, будуть готові. Тож таке. До завтра.